Про приміщення колишнього тролейбусного депо, яке багато років пустувало, чимало дискутували, сперечалися, двічі його виносили на аукціон, утім продати так і не змогли. І ось ніби на черговій сесії міської ради вийшли на конкретне рішення по цій ласій ділянці у місті. Що придумали обранці, розповідаємо далі у випуску.
Чернівецька міська рада скасувала приватизацію території колишнього тролейбусного депо на проспекті Незалежності, яке планували продати для будівництва торгово-розважального центру. Таке рішення ухвалили на засіданні міськради 7 листопада. Нагадаємо, будівлі колишнього депо виставили на аукціон ще влітку цього року. З 2013-го цю територію та приміщення не використовують. На аукціоні планували продати 23 нежитлові будівлі та споруди площею у майже 7 тисяч квадратних метрів. Йшлося про те, що там хочуть звести багатофункціональний торгово-розважальний та офіс-центри. Перший аукціон з приватизації об'єкта повинен був пройти у вересні. Утім, торги не відбулися, оскільки в одній із закинутих будівель спалахнула пожежа. Отож поліція відкрила кримінальну справу. Другий аукціон також не відбувся через відсутність учасників електронного аукціону. Як пояснив під час сесії депутат і голова комісії з питань бюджету та фінансів Василь Максимюк, оскільки аукціон з продажу не відбувся вдруге, його автоматично мали провести повторно. Утім, вже за вдвічі нижчою ціною.
В грудні 2023 року було прийнято рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності бувшого тролейбусного депо за адресою проспект Незалежності, 129. Потім в першій половині 2024 року було досить багато розмов, в якійсь мірі навіть суперечок, те, яким чином приватизовувати цей об'єкт. Чи прямим відкритим аукціоном через на площадці Прозоро, чи інвестиційним конкурсом.
Зрештою, депутати зійшлися на тому, що об'єкт виставлять на аукціон, а виручені кошти поповнять бюджет розвитку, каже Василь Максимюк.
Під час того, коли вже об'єкт був винесений на аукціон, на превеликий жаль, ніхто з заявників за ціною 160 мільйонів не зареєструвався. Він повторно був винесений, так само заявників, бажаючих по цій ціні купити об'єкт, не було. Ми знаємо, що в відповідності до законодавства України, до положення Чернівецької міської ради про конкурс, якщо об'єкт не реалізувався з двох разів, то він автоматично виноситься на реалізацію з демпінгом 50%. Але на погляд членів бюджетної комісії, ціна сьогодні 80 мільйонів за приміщення, які там знаходяться, та земельну ділянку площею 3,7 гектара є досить мала і неадекватна. Якщо порівняти ціни, за якими продаються сьогодні землі, то порядок цін значно вищий в декілька порядків.
Підтримав недоцільність продажу об'єкта і депутат Михайло Шкурей.
Я послідовно виступаю завжди за недоцільність продажу, тому зараз теж буду підтримувати рішення бюджетної комісії. Але Такий ласий об'єкт не повинен залишитися пустою дірою і не приносити користь для міської громади. Тому я, ну, ви гарний господарник, Роман Васильович, і я пропоную все ж таки, щоб це був інвестиційний конкурс. Місто би виставило свої умови. Ці 700 робочих місць, які мають створитися на базі цього міста, нехай будуть створені. І то ПДФО, яке ми отримуємо від цих 700 робочих місць, за 5 років нам поверне вартість об'єкта. І ми будемо мати ті самі гроші, але цей комплекс з нашими вимогами, що хоче місто отримати, цей мол, цей великий конференц-зал, воно буде виконано. І це буде гарна інвестиція в місті. Нам не потрібно зараз отримати ці ні 40 мільйонів, ні 160 мільйонів. Нам треба дивитися на довготривалу перспективу, щоб місто мало від цього зиск.
Закликав скасувати аукціон і депутат, заступник голови комісії з питань економіки, підприємництва, інвестицій та туризму Сергій Бостан. За його словами, торгово-розважальний центр буде інвестиційним магнітом та стимулюватиме розвиток міста.
Я неодноразово так само виступав за те, що потрібно проводити інвестиційний конкурс, а раз, якщо ми вже проводимо аукціон, то потрібно все ж таки там великий виставковий хол, де ми могли би проводити масові заходи, де можна було проводити великі форуми, виставки, бізнес-виставки, да, і інші заходи. Тому, звісно, я так само підтримую колег і закликаю проголосувати за скасування даного аукціону. А вже в наступному році, я думаю, що ми повернемося до даного питання і оберемо консолідоване рішення, яке дасть змогу нашому місту все ж таки справді мати гарну велику локацію, яка буде інвестиційним магнітом, яка буде стимулювати розвиток нашого міста, тому що це справді досить важлива і потрібна для перспективного розвитку міста локація, яку ми повинні розвивати.
Отож, у результаті обговорення депутати своїм рішенням скасували приватизацію об'єкта та більшістю проголосували за зняття його з аукціону. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.